Ніхто не знає, як виник цей світ. Він пожирав усе минуле. Лишилась лише я. Це була фатальна помилка.
Це аура частин Гралю. Я відчуваю її. Поки що він перероджується.
Моє бажання може бути виконано.
Але бажання мають свою ціну.
Виконувати свої бажання, відчувати свою причетність.
Святий Грааль, кров. Цей бенкет лише для короля. Від приреченої долі не втечеш.
Гвендолін, це твоє останнє попередження. Моя війна не на тобі. Але я заберу назад усе, що мені належить. Навіть якщо ціна — моя душа.
Стіл знищений. Його більше не існує.
PlayStation.